Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка прагне називати речі своїми іменами, тож ми сьогодні мали говорити про АТО, а будемо говорити про війну.
Бензин не вода. Полковники та генерали продають своїм солдатам неякісне пальне або не довозять його взагалі.
Тобто постачалася підробка?
Ну, я думаю, що так.
А в Міністерстві оборони це помічали, коли ви приймали?
Думаю, ні для кого не секрет, що війна – це дуже дорого. На сьогоднішній день, попри усі народні ініціативи, без врахування волонтерських десятків мільйонів гривень та сотень вантажівок із речами та приладдям, взагалі без усього народного руху війна коштує Україні понад 3 мільярди гривень. Власне, мова йде виключно про прямі витрати. Я зараз не кажу про вартість знищеної техніки або знищеної інфраструктури Сходу. Мова лише про гроші, які держава безпосередньо витратила на оборону з початку бойових дій, про державні закупівлі. Якщо бути точним, про понад 500 державних закупівель. І зараз давайте подивимось детальніше, як саме вони розподілені. Отож, з початку бойових дій Нацгвардія, армія та окремі частини Збройних сил України провели понад 700 тендерів. 200 з них неуспішні і їхні результати скасовані. А ось 500 визнані такими, що відбулись. За даними наших колег з сайту Insider, основною статтею витрат став ремонт бойової техніки, адже більшість її виявилась непридатною до експлуатації. На цей ремонт пішов 1 мільярд 200 мільйонів гривень. На другому місці – паливо. Тут усі його види – бензин, дизель, авіаційний керосин. Загальна вартість – 790 мільйонів гривень. На понад 240 мільйонів закупили апаратури. Трохи менше, 230 мільйонів, витратили на засоби захисту для армії – бронежилети, каски тощо. Форма та текстиль потягли на 220 мільйонів. На закупівлю транспортної техніки витратили 190. Їжі накупили на 106 мільйонів. На транспортування і зв'язок витратили понад 50 мільйонів гривень, на 14 мільйонів купили ліків і ще на 6 засобів зв'язку.
Щодо ремонту техніки, найкоштовнішої позиції, то там все відносно просто. Без особливого вибору усю техніку ремонтували переважно на державних заводах. А ось інші позиції, ну там же не обійшлось без скандалів та корупції. Наприклад, сухі пайки. Як 2 місяці тому з'ясували наші гроші, їх для Нацгвардії купляли у невідомої фірми прокладки, причому родом з окупованого Криму.
Сухпайки українського виробництва, якими ще навесні забезпечувались українські військові, як зелені чоловічки, проти яких воюють армія і Нацгвардія. Вони теж не мають жодних розпізнавальних знаків. На громісткій пластмасовій коробці, котра розвалюється в руках, не вказано ані номеру партії, ані виробника. На початку червня МВС закупило для Нацгвардії 40 тисяч сухих пайків за процедурою в одного учасника. Честь забезпечити продовольством захисників вітчизни отримало ТОВ «Райтон», створене рік тому. Ціна питання – 2,5 мільйони гривень, тобто 62 гривні за один сухпай. Цікаво, що рівно рік тому аналогічні продовольчі набори МВС закупало в іншої компанії по 42 гривні за штуку. Півроку тому в мережі з'явилося оголошення щодо продажу компанії. Про існування «Райтон» за юридичною адресою ніхто не чув, адже приміщення на Байковій 7 здаються в оренду всім зацікавленим у реєстрації фірмам.
У нас есть фирма одна, которая снимает у нас помещение в аренду и сдает помещение в субаренду, да.
Власник «Райтона» Сергій Поляков. Дзвонимо підприємцю, щоб таки побачити робочі потужності фірми.
Вы с какой целью интересуетесь данной информацией? Эта информация является коммерческой тайной.
Я питаю з тією метою, щоб зрозуміти, звідки компанія, яка на ринку лише рік, намагається поставити 40 тисяч пайків. Це значна кількість продукції.
Есть возможности выполнить данные работы. Наша компания или директором компании, которой я являюсь, является коммерческая информация. И то, для чего вы спрашиваете, я думаю, это недостаточно оснований для того, чтобы я рассказал, чем, каким образом и на каких мощностях занимается наша компания.
Ви б могли якимось чином продемонструвати нам зразок сухпайків, які є, які ви намагаєтеся поставити міністерству?
Я не вижу смысла продемонстрировать вам образец пайка.
Контактний номер компанії ТОВ «Райтон», вказаний в документації на рекламних сайтах, збігається з телефоном ТОВ «Морська перлина», котре продає рибні консерви і донедавна базувалося в Керчі. Ця компанія, в свою чергу, належить ТОВ ТС «Капітал», котре ділить свої контакти з ТОВ «Фіш Маркет», директором якого є той самий Сергій Поляков. За дивним збігом обставин, чоловік з іменем Сергій Поляков прописаний в Севастополі. На початку цього року антимонопольний комітет встановив, що «Фішмаркет» використовує потужності морської перлини для виготовлення консервів і не допустив фірму до одного з тендерів на постачання рибних консервів для армії. За останні роки перелічені компанії виграли тендерів майже на 11 мільйонів гривень.
Та значно важча ситуація із харчами автомобільними, із паливом. Наші гроші дослідили усі, абсолютно усі закупівлі палива Нацгвардією, армією та прикордонною службою. Причому дивились ми не з квітня, а з початку березня, з дня російської агресії у Криму. Отож, держава витратила на пальне для військових 950 мільйонів гривень. І оцей майже мільярд розділили між собою усього лише 16 компаній. Їх перелік ви зараз бачите на екрані. Деякі з цих компаній – державні військові постачальники. Вони мають на своєму балансі насправді лише стіл, два стільці та директора. Директора добре озброєного, зв'язками із військовими. Тепер давайте дивитись детальніше. Мільярд, витрачений на паливо, розподілили між кількома великими гравцями та фірмами-прокладками. Понад половину, 560 мільйонів гривень, отримали компанії Коломойського «Авіас» та «Укртатнафта». Ще 75 мільйонів держава віддала фірмам, які можна віднести до білих компаній. Суми від 5 до 15 мільйонів дістались структурам з орбіт мільйонера Ігоря Єремєєва, нардепа регіонала Олександра Пономарьова, бізнесменів Віталія Пащенка та Віктора Безлюдного. 23 мільйони отримала навіть дніпропетровська компанія «Манго Трейд», власники якої встигли свого часу попрацювати із газом України Курченка. А ось решта компаній значно цікавіші. Вони отримували не 5-7, а десятки мільйонів гривень. При цьому головний, а інколи і єдиний їхній актив – це близькість і гарні зв'язки із керівництвом Міністерства оборони, яке навіть у військовий час думає про власні кишені. Наприклад, Міністерство оборони зараз судиться з однією з таких генеральських фірм. 85 мільйонів гривень отримала виключно паперова компанія. І ми встановили, що вона пов'язана не з ким-небудь, а з начальником Генерального штабу.
Ці музейні літаки уже давно не потребують пального. На відміну від літаків АТО, воно їм життєво необхідне. Першими це зрозуміли військові і вивели на торги свої фірми. Міністерство оборони підписало угоду з нікому невідомою фірмою «Автосіті Сервіс». Закупили 5225 тонн палива для реактивних двигунів на майже 83,5 мільйони. Але телефони фірми, вказані у конкурсній документації, говорять, таких номерів більше нема.
Неправильно набраний номер. Спробуйте набрати ще раз.
Фірма «Автосіті Сервіс» зареєстрована ось у цьому будинку. Ми обійшли весь будинок від першого поверху до останнього, але так її і не знайшли. Проте з'ясували ось що. В кінці лютого у структуру Міністерства оборони на посаду начальника Генштабу головнокомандувача Збройними силами України призначають Михайла Куцина.
Повітряних сил, які сьогодні в нас є, На захист всього повітряного простору держави, недостатньо.
Чоловік до цього вже світився у корупційному скандалі, який викрив телеканал ЗІК. Михайло Куцин вивів із державної власності львівський санаторій профілакторій Міноборони і оселився там зі своєю родиною.
Як же живуть в нас військові?
Так ось, власник паливної фірми «Автосіті Сервіс» – бізнесмен Геннадій Частяков. Його дружина Тетяна має спільну фірму з дочками Михайла Куцина. Родини Частякових і Куцинів вклали у підприємство по 1,5 мільйона гривень. Зареєстрували його у тому самому санаторії, який вивели з державної власності. Із запитаннями про авіапаливо ми зверталися і до родини начальника Генштабу Куцина, і до його бізнес-партнера Частякова.
Я не буду ніяких коментарів давати, я нічого обсуждати з журналістами не хочу.
Фахівець паливного ринку припускає, через цю оборудку військові взагалі не отримали палива, адже ціна на пальне змінюється щодня.
Трейдер понимает, он сегодня назвал цену Виграв він цей тендер. Так, у нього, мабуть, були гроші, там хтось йому дав ці гроші на ту стару ціну. Але прийшов час виконувати зобов'язання, а ціна вже у 1,5 рази вища. Цієї компанії немає ні фінансових ресурсів, ні кредитної історії для того, щоб взяти там кредити і виконати свої зобов'язання. Ось у чому ризик. Це, відповідно, Міноборони не отримає паливо, відповідно, його не отримають зараз на фронті. Відповідно, це може мати будь-які наслідки, самі жахливі. Тому йдеться про те, що ці фірми, вони саме страшне навіть не переплата, а саме страшне те, що вони не можуть виконати зобов'язання, які на себе взяли.
Те, що головнокомандувач просто кинув своїх солдат, підтверджується судовим процесом. Після того, як 2 місяці тому Куцина звільнили, військові розпочали через суд стягати гроші з «Автосіті сервісу». Деталі суду у міністерстві повідомити відмовились.
Все згідно званню. Генерал може взяти армійські гроші та просто не привезти солдатам пальне. Ось полковник так зробити не може. Ну, занадто це для полковника. Проте постачати неякісне пальне полковник може легко. Наступну компанію «Примару» ми не лише розшукали, вдалося навіть поспілкуватися з її працівником. Чоловік розповідає, що пальне, яке за документами мало бути білоруським, мішали просто у Києві і гнали у армію.
Фірма ДНСК за понад 6 мільйонів гривень мала завести українським прикордонникам бензин та дизель підвищеної якості за адресою фірми ЖЕК. Розмова із директором компанії Анатолієм Сержаном вказує, що він взагалі не в курсі, де прописана його контора.
Скажіть, ну ось так, сказали, що її немає, ніколи не було.
Як це немає? Ну, что вы говорите? Девушка, я по телефону не хочу с вами разговаривать. Тут провокационные вопросы какие-то вы задаете.
Тож ми змушені завітати до керівництва ДНСК додому і на порозі дізнаємося від сусідів. Директор фірми не чужа прикордонникам людина, теж військовий, полковник у відставці.
Так полковники были или полковники что?
Полковник сержант, да? Понятно. Конкурувала з полковником Сержаном фірма United Group. Вона пов'язана з Аметистпром, яка теж не має офісу, а телефоном обзавелася на днях після виходу програми «Наші гроші». Ми вже розповідали про торги, на яких Аметист намагався продати прикордонникам паливо з націнкою 1,5 мільйони.
Вообще, не знаю, грабеж какой-то.
Після виходу нашої програми закупівлю відмінили, проте на торги Аметист ходити не перестав, причому завжди в парі з ДНСК. Керує Аметистом Лариса Кудра. Нещодавно жінка шукала роботу і в резюме просила зарплату в 3 тисячі гривень. Програма «Наші гроші» знайшла людину, яка працювала з Анатолієм Сержаном і Ларисою Кудрою. Чоловік приховує обличчя, він боїться помсти з боку впливових покровителів полковника і його помічниці. Стверджує, кілька років тому Сержан і Кудра мали спільний бізнес, теж продавали пальне.
Поставляли лише на Міністерство оборони та прикордонників.
Як запевняє наш інформатор, полковник починав із білоруського палива, а потім розпочав кустарне виробництво. Та Міноборони поставилось до падіння якості поблажливо.
Постачалося, скажімо так, локальне пальне. Це пальне, яке виробляється в Україні, в Києві, кустарним методом, і якість його, звичайно, трошки гуляє. Ну, я думаю, що так. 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 Яка була реакція? Дзвонив власникам, нехай домовляються. Приблизно так.
Колишній колега полковника Сержана розповідає, що питання вирішувалися через вище керівництво, але не Міністерства оборони, а прикордонної служби, яку очолює брат політика Володимира Литвина Микола. Та й першими клієнтами стали саме частини прикордонників у Котовську і Попільні.
Що так, вони мали відношення, тому що багато поставок було на прикордонники, і я думаю, що питання вирішувалося на якомусь рівні певному. Може, не з ним, але якимось його там замом.
Прикордонники виправдовуються, угоди з ДНСК підписані, але пального, швидше за все, закуповувати не будуть.
Ми тоді пропонували їм понизити ціну, вони на це не погоджувались. Зривали теж закупки нам, в антимонопольні скарги на нас писали, заважали нам здійснювати закупівлі. Це дуже сумнівна компанія.
Проте, незважаючи на це, на віснику державних закупівель, в офіційних відмінах закупівель по фірмі ДНСК ми так і не знайшли. І велике питання, чи знайдемо, адже війна – гарний привід сховати кінці у воду.
Кінці у воду, а скоріше кінці у кров. Кров тих, кому на передовій немає чим заправити їхні БТРи та автомобілі. Або тих, хто замість пального підвищеної якості, яка іронія, отримав щось збовтане нелегально. Це лише дві історії з корупції на війні, мабуть, одного з найстрашніших видів корупції взагалі. Та ми продовжимо наші дослідження, тож наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Сьогодні без жартів. До зустрічі.